Наш стандартний тест на вантажопідйомність. Так, друзі, старий стіл Keter пройшов всі можливі випробування, тому ми завезли ось таку новиночку Keter ROC. Її теж зараз розпакуємо і покажемо, як вона відрізняється конструктивно. Теж на чотириста п'ятдесят три кілограма. Ну і, звісно, пострибаємо по ньому. Дивіться, легко транспортується, дуже зручна ручка в нього. Складається він, звісно, трошечки довше, ніж його попередник. Ножки фіксуються на пів оберта. п'ятнадцять секунд і він зібраний. Також тут є кейсик зі струбцинками. Він легше, ніж попередня його версія. Так, покажу вам використання струбцинок. Вони вставляються в пази і затискають ваш необхідний інструмент. Також є ось такі п'ятки, які збільшують площу цих струбцинок. Ну і як обіцяв, наш стандартний тест на вантажопідйомність. Витримує на ура. Тому, друзі, кому потрібний бюджетніший, компактний, не менш функціональний стіл від Keter, звертайтесь в NEOMAG.